Протест української інтелігенції на прем'єрі «Тіні забутих предків».
Як усе було?
Дізнавайся у цьому відео. З 24 серпня по 4 вересня 65-го року в Україні розпочалися масові арешти українських митців. Кедебісти заарештували понад 20 представників української інтелігенції. Їх засудили за антирадянську агітацію та пропаганду. Перший в СРСР у постсталінський період та перший в УРСР публічний протест проти політичних репресій української інтелігенції відбувся 4 вересня 65-го року. Тоді відбулась прем'єра фільму «Тіні забутих предків». Символічно, що протест відбувся саме перед прем'єрою фільму, адже фільм й сам не вписувався в радянську ідеологію, був проти системи соціалістичного реалізму. Фільм був супротивом радянській владі ще й тому, що озвучувався українською мовою. Справжній ажіотаж викликав виступ Івана Дзюби, який почав проголошувати антирадянські тези, озвучувати прізвища заарештованих радянською владою українців. Аби заглушити виступ, в залі увімкнули пожежну сирену. Дзюбу підтримав Чорновіл та Стус, який вигукнув: «Хто проти тиранії? Встаньте!». За різними даними, у залі на 800 місць, які були всі зайняті, встало лише 50-60 людей. Суспільство було дуже наляканим. В Дзюби ж негайно вирвали з рук мікрофон. Після прем'єри Дзюбу та Чорновола звільнили з роботи, а Стуса вигнали з аспірантури. Далі усіх їх було заарештовано. Також після «Тіней забутих предків» режисеру не дозволили поставити жодного фільму в Україні. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш знати більше цікавих фактів з нашої історії, підписуйся!